Ну, скажіть, для вас особисто, наскільки неочікуваним був е, візит Джозефа Байдена до Києва? Чи, в принципі, він був, скажімо так, е, в історичній перспективі він був очікуваним і рано чи пізно це мало статися?
Ну, знаєте, такі візити ніколи не є публічними, ну, крім тих випадків, коли про це йдеться завчасно, коли вони плануються і так далі. А зараз, коли ми переживаємо критичні тижні війни, то, безумовно, про це не говорять, і це дуже правильно. І скажу вам відверто, я думаю, що перед цим візитом в Білому домі точилися дуже серйозні дебати відносно того, чи їхати президенту, чи не їхати. Бачите, але він переміг в цьому розумінні, бо зазвичай оця служба безпеки американська, вона, вона надзвичайно жорстка і не дозволяє робити президенту крок наліво-направо. Бачите, він зігнорував це все і зробив те, що він хотів, а саме продемонструвати саме тут, в Києві, саме сьогодні, в День пам'яті Небесної Сотні, зробити оцей дуже символічний і дуже потужний жест. Я вам скажу чесно, що ну от мені здається, що от такий візит, він хоч і там кількагодинний, але за своїм значенням, ну, він, мабуть, перевершує справді все те, що собі можна було уявити.
Ну, це правда. А, пане Володимире, як ви вважаєте, от з'явилася інформація від видання Associated Press, нібито Сполучені Штати перед поїздкою Байдена в Київ зв'язувалися з російською стороною для того, аби виключити прорахунки, і які могли призвести до конфронтації двох ядерних держав, аби росіяни не додумувалися обстрілювати Київ в той момент, коли тут буде американський президент. Як ви вважаєте, наскільки це ймовірно?
Ну, мені здається, вже, правда, про це заговорили на болотах, що, мовляв, та це все було узгоджено, там, правда, почали е, так кисло жартувати, що, мовляв, треба було, щоб ще він летів на, на гвинтокрилі, а його супроводжували російські літаки і так далі. Ну, повірте, зараз не той е, рівень відносин між США і Росією, щоб узгоджувати такі питання.
Тобто ви вважаєте, що Associated Press, ця інформація, ну тобто це скоріш за все, ну так, як кажуть, деза, певна деза. Окей. А, так, а, пане Володимире, а в цьому візиті, який відбувся, прес-конференція Байдена і, в принципі, в такому контексті, от ви як професійний дипломат, що прочитали між рядками?
Ну, найголовніше, що я прочитав між рядками, це те, що все-таки е, ракети радіусом триста кілометрів у нас будуть. І я вважаю, що це най, е, е, найважливіший станом на зараз, от на цей сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, е, можливий результат. Так, для того, щоб навчити пілотів, потрібен час. Для того, щоб літаки використовувати, потрібна дуже серйозна е, технічна база для їх забезпечення. Це не іграшка, це потужна машина, яка потребує технічного е, обслуговування і до, і після е, виконання завдання. З е, ракетами, які досягали б е, Кримського моста і е, найвіддаленіших куточків окупованої Луганщини і Донеччини, оце те, що нам зараз справді вкрай необхідне. І як тільки ми отримуємо такі ракети, повірте, від цього часу до звільнення території залишиться кілька тижнів. Тому, ну, я думаю, що саме це, якщо це відбудеться, то це буде найпотужнішим результатом цього візиту.
А, пане Володимире, а ще так само вчора видання «Політико» писало, нібито Сполучені Штати тиснуть на українську сторону, на Володимира Зеленського в плані якомога скорішого контрнаступу, що їм потрібно рухатися і скоріше у контрнаступ, звільняти е, тимчасово окуповані території. Як ви вважаєте, що б це могло означати?
Ну, знаєте, без образ, але журналісти інколи видають бажане за дійсне, і тут жодного тиску бути не може, бо є Генеральний штаб, який чітко і ясно розуміє, про що йдеться, і коли і як треба наступати, чи займати оборону, чи робити ті чи інші кроки. Тут, я думаю, що можна, звичайно, спекулювати на будь-які теми, але допоки наш Генеральний штаб і Верховний головнокомандувач не будуть впевнені в тому, що цей наступ матиме позитивний результат, його вести, ну, це просто авантюра. Тому думаю, що е, журналісти можуть писати про те, що завгодно, але не політики в даному випадку приймають рішення. Рішення приймають військові.
Угу. Ще, пане Володимире, сьогодні е, на прес-конференції Джо Байден сказав е, такі, е, такі слова: варто готуватися, найближчі дні, тижні і роки будуть дуже важкими. Це означає, можна це вважати таким е, е, натяком, я не знаю, анонсом, як правильно сказати, що війна закінчиться не в цьому році і війна, на думку Джозефа Байдена, триватиме ще кілька років.
Ну, на жаль, у нас немає кількох років для того, щоб вести війну з Росією, і це прекрасно розуміють і в Америці, і в Європі. Тому я думаю, що якщо він і мав на увазі важкі роки, то вони у нас справді будуть важкими, бо після перемоги над рашизмом У нас буде дуже-дуже багато складних справді років, тому що повернутися хоча б до того, що було станом на рік назад, маю на увазі відновити зруйновану Україну, хіба це не важкі роки, хіба це не виклики, які нам доведеться долати, але долати разом з нашими союзниками, в тому числі і з американцями, в тому числі з європейцями. От ви перед моїм включенням говорили про проблему корупції. Ну, звичайно, хіба не буде важко насправді зробити так, щоб від неї залишилися ну хоча б якісь крихти, тобто ну, якісь залишки. Її, звичайно, не можна викорінити, вона, вона, вона є всюди, в будь-якій країні, включаючи е, США, чи, чи, чи Німеччині, чи, чи Польщі, чи де завгодно. Але питання в тому, щоб загнати її так глибоко, щоб вона не була соціальним явищем. Це важка, дуже серйозна робота. Тому, повірте, я думаю, що тут не йшлося про війну, йшлося про те, що у нас попереду дуже багато внутрішньої домашньої роботи.
А добре, ще, пане Володимире, згадуючи минулорічний виступ, минулорічну промову а, Джозефа Байдена у Варшаві під час його візиту, коли почалася війна, а, я тоді прочитав у цій промові анонс попередження західному світу, що ми входимо в нову фазу. Фактично починається друга холодна війна між Росією, між колишнім Радянським Союзом, спадкоємиці Радянського Союзу Росії, і цивілізованим Заходом. Як ви вважаєте, що ми зможемо м- концептуально почути від Джозефа Байдена, коли він цього разу буде виступати зі своєю промовою у Варшаві? Мені здається, це вона буде знаковою.
Так, так, від неї багато чого залежить. Я вам скажу чесно, мене вже другий день підряд бомбардує кілька польських журналістів і, до, до речі, і сьогодні відразу після цього неочікуваного візиту. От, і знову ж таки в контексті наступної завтрашньої промови Байдена. Моя відповідь на це запитання є дуже просте. Мені здається, зараз якраз це той самий час, коли Захід, колективний Захід в особі Байдена повинен висунути Путіну ультиматум. І сказати дуже чітко і просто: або ти забираєшся геть, і тоді Росія, і ти в тому числі, ще мають шанс зберегтися, або тоді, ну, начувайтеся. Тобто зрозумійте, що інше означатиме, що у вас буде дуже-дуже сумна перспектива і дуже сумна доля. Я думаю, що це був би надзвичайно потужний політичний меседж, який західний світ передав би Путіну. Бо просто повторювати, що він, що він помилився, цього мало. Мені здається, тут треба вже розставляти такі жар, жирні крапки над «і».
А для Сполучених Штатів допустимо хіба те, що Путін, Путін зберігся, тому що якщо збережеться Путін, то і збережеться нинішня а, політична парадигма Російської Федерації. Тобто фактично, по факту там нічого не зміниться, і е, вона з часом знову продовжить займатися тим, чим і займалася.
Ні, ні, такого не станеться з однієї простої причини. Сьогодні вже, вже зараз станом на сьогодні російську економіку доводять до того етапу, коли вона фактично почне не просто перебувати в стані такого собі, такої собі стагнації, бо, бачите, очікувалося, що падіння буде швидшим, зараз його настільки швидше, швидкого нема. Але якщо брати оцінку ситуації в цілому, то російська економіка на, якраз напередодні падіння. І падіння це до кінця року буде шаленим. Отже, якщо Путін і збережеться, то лише до того моменту, поки його ж власне оточення його не здасть, чи не продасть, чи не віддасть в Гаагу. Тому, я думаю, тут можливі, можливі різні варіанти, і мені здається, що у Путіна особисто вже виходу з цієї ситуації практично немає.
Зрозуміло. Пане Володимире, дуже дякую вам за наше спілкування. Володимир Огризко, дипломат.
Дякую.
Так, дякую вам. І е, колишній міністр закордонних справ нашої держави.